Все, я на дамбу, поки пройшовся, трохи зігрівся. Були тут двоє рибаків на цьому місці. Я прийшов, вони якраз йшли. Ну, але вони ловили на воблери. Не знаю, щуку, судака. Кажуть, без клювань. А справа отут сиділо двоє чоловіків на живця. Ну, то зловили щуку. Ну, але риболовля на живця мене мало цікавить. Я люблю спінінг. Добре. Зробимо ще пару закидів тут. І треба потрохи збиратися. Да, на вулиці вроді нуль. Кільця сьогодні вже не так сильно обмерзають, але холодно. Вітерець є такий доволі неприємний. Так, тут нічого, походу, не змінилось. Нічого. Риба. Риба така ж пасивна, як і там. Точно так само пасивна. На тому місці пробував міняти приманки, що не робив, але ні. Була якась грайка окуня, ото що клюнуло, тих пару окунів і все. Добре, перший закид без клювання.